Знаєш, Костя, як кажуть, і сміх, і гріх. І повномасштабна війна з усіх нас нарешті зробила таких справжніх проактивних патріотів, хоча ми ніколи не хотіли, щоб то було такою ціною.
Угу. А особливо стосовно патріотизму дітей. Щоранку ми розповідаємо в етері про волонтерську діяльність маленьких українців, які понад усе прагнуть перемоги України.
І це дуже зворушливо. Хтось влаштовує концерти на підтримку Зе Ес У, хтось продає свої творчі вироби, хтось годує воїнів пиріжками. А от героїня нашого наступного сюжету влаштувала благодійну виставку своїх малюнків.
Все заради того, аби підтримати наших захисників. Беремо приклад з дітей, активно донатимо, підтримуємо наших і дивимось сюжет.
Ідея для цієї роботи мені прийшла не випадково, адже постійно у новинах були розмови про те, як страждають діти, скільки їх загинуло. Мені хотілося відобразити це.
Це не єдина робота, яку представила семикласниця Софія Давидова на своїй благодійній виставці. Майже три десятки малюнків розмістили у фоє бібліотеки в місті Чуднів, що на Житомирщині.
Коли вони прийшли до мене в кабінет і е, буквально сказали, у нас є малюнки, що можна з ними зробити? І відчим перебуває на фронті. Як можна це зв'язати, як можна допомогти? Я подумала, що це буде м, прекрасно і правильно, коли ми е, зробимо відповідну виставку.
Директорка бібліотеки Алла Роль просто не могла залишитись осторонь, адже родину Давидових знає вже не перший рік. Учениця сьомого В класу Чуднівського ліцею разом зі своєю мамою Світланою – часті гості читальних залів.
Софія брала участь у інших акціях бібліотечних, як книгоманія, чи у нас було, відзначалося сто п'ятдесятиріччя Лесі Українки, вона також декламувала, вона брала участь і виступала зі сцени місцевого будинку культури.
Акцію назвали «Теплий одяг для воїна», адже всі виручені кошти з продажу малюнків планують віддати на придбання зимових речей для захисників. Першим теплі речі отримає відчим дівчинки Ярослав Давидов, який пішов захищати Україну чотирнадцятого квітня.
Зараз він знаходиться в Донецькій області. Так складаються обставини, що одяг, взуття, все потрібно доставати самостійно. Там треба дійсно хороший одяг, стійкий до холоду, стійкий до води.
Як зібрати гроші, довго не думали, зізнається мама юної волонтерки. Софія ще з дитинства захоплюється малюванням.
В неї хист малювання ще виник в дуже маленькому віці, років п'ять, мабуть. Я їй сиділа, малювала картини, вона їх бачила, вона дивилася за моїм пальцем, як я то все малюю. От, намальовану картинку вона потім розмальовувала. Але це практично, можна сказати, весь зимній період канікул.
М, Я більше часу з нею проводила. І вже як пішла в перший клас, то вона і вже пішла малювати.
Софія дуже цілеспрямована дівчинка. З першого класу навчається на відмінно, бере участь в олімпіадах і конкурсах, а малювання наразі лише хобі. Всі малюнки дівчинки зберігались в окремій теці вдома аж дотепер. Разом із мамою вона відібрала найкращі роботи для виставки продажу.
Тут є роботи, які я ще малювала до повномасштабного вторгнення. Мені хотілося показати, якими були мирні часи. Мені хотілося ніби показати, що є й хороше, є й позитив. За нашими спинами дуже багато всяких хороших спогадів, які втілені у цих малюнках. Радість, сміх. І він ще попереду, адже перемога не за горами.
Малює дівчина тільки олівцями, а все тому, що від дитинства має дуже сильну алергію на їжу, запахи і фарбу.
В неї слабкі сосуди в носику і відбувається набряк, якийсь подразник, е, запах різкий, е, чи це харчове, якийсь продукт, і йде кров носом.
Але юну волонтерку це не зупиняє. Вона продовжує малювати життєствердні малюнки, аби обігріти на фронті кожного українського захисника.